Шановні присутні, дорогі мої колеги, вже втретє ми зустрічаємося в цій залі, щоб привітати наших бойових товаришів, які перебували в складі зведеного загону в районі проведення антитерористичної операції. З благополучним поверненням додому до своїх дружин та дітей, а також щоб переконатися в тому, що приїхали хлопці здоровими та неушкодженими і готовими після невеликого відпочинку з новими силами та завзяттям знову стати до виконання своїх службових обов'язків. Третя липнева зміна для наших колег, що перебували в гарячих східних точках, була чи не найважчою за весь період антитерористичної операції. Відсутність будь-якого зв'язку із зовнішнім світом нічого не варті в порівнянні з тими жахливими обставинами, якими доводилось стикатися нашим бійцям. Надзвичайно радує те, що командирами загону були справжні професіонали, які в найвідповідальніші та найризикованіші моменти могли діяти оперативно та рішуче, що в першу чергу сприяло високій згуртованості особового складу та його готовності залишитися вірними присязі працівників органів внутрішніх справ за будь-яких екстремальних умов. Сьогодні я хочу вам ще раз подякувати за вашу мужність, відвагу, сміливість, вірність присязі та терпіння, за те, що, не дивлячись на небезпеку, на вибухи снарядів, з гідністю виконали і виконуєте поставлені перед вами службові обов'язки. І пам'ятайте, що вами пишається не лише міліція, а й уся громада Черкащини. Низький вам уклін за мужність, відвагу і витримку. Дуже сподіваємося, що найближчим часом ситуацію вдасться стабілізувати і розпочати розбудову нової, міцної, вільної, незалежної демократичної України. Бажаю усім нам миру і спокою, родинного щастя і любові.
Для оголошення наказу про відзначення учасників зведеного загону міліції, що виконували завдання, визначені законом України про боротьбу з тероризмом в районах проведення антитерористичної операції та забезпечували охорону громадського порядку в східних регіонах України, запрошується тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління кадрового забезпечення МВС підполковник міліції Горяченко Руслан Іванович.
Від керівництва управління Міністерства внутрішніх справ Черкаської області та Черкаської обласної організації професійної спілки атестованих працівників МВС України за сумлінне ставлення до виконання завдань, визначених законом України про боротьбу з тероризмом в районах проведення антитерористичної операції, виявлені при цьому героїзм, мужність та стійкість, вручаються цінні подарунки. Годинник майору міліції Калиновському Станіславу Дмитровичу, старшому інспектору управління кадрового забезпечення Міністерства міліції.
Спасибо. Служу українському народу.
Старшому лейтенанту міліції Коваленку Єгору Олександровичу, командиру взводу номер 2 роти номер 2 батальйону патрульної служби.
Служу українському народу.